Привіт, друзі! Ви на каналі ММА в деталях. Поговоримо коротко про останні події. Ну а перед цим підпишись, будь ласка, на канал, якщо цього ще не зробив, та натисни на дзвіночок, щоб не пропускати нове відео. Жорж Сен-П'єр висловив упевненість, що змішані єдиноборства стануть найпопулярнішим видом спорту у світі. ММА стануть найпопулярнішим видом спорту у світі, і я поясню чому. Кожен може порівнювати себе з боями, адже наші предки боролися за право на виживання. Це не обов'язково бої у клітці. Боротьба за виживання – це полювання. Вам доведеться пройти через різні сурові умови. І я можу взяти будь-яку людину у світі, поставивши її в ситуацію, коли вона не матиме вибору і їй доведеться битися. Також Сен-П'єр зізнався, що досі сумує за участю в поєдинках. Іноді мені не вистачає адреналіну, перемоги, коли ти виграєш бій, ніщо не може зрівнятися з цим. І, на жаль, я, напевно, ніколи не відчую цього почуття. У мене більше ніколи не буде того відчуття, що я виграв ще один титул чемпіона. І я сумую за цим почуттям. Але така реальність, і я змирився з цим. Я мав брати участь у змаганнях із греплінгу, але через травму, отриману в листопаді, я відмовився. Я досі ще не відновився. Зараз на радарі нічого немає. Все вірно, духом він ще в боях, а головою розуміє, що там молоді та голодні хлопці. Що йому там робити? Нехтувати своє насліддя? Джастін Гейджі висловив свою думку з приводу поєдинку Пор'є та СенДені. Думаю на 100%, що СенДені може виграти. Вважаю, що це дуже непередбачуваний вид спорту, де удача та шанс – важливий фактор. І я не впевнений, наскільки великий цей фактор, але він існує. Я абсолютно вірю, що він може перемогти, якщо йому пощастить, але вважаю, що його майстерність на високому рівні. Думаю, що це дуже схожа ситуація з тим, коли я боровся з Фізієвим, молодим борцем, наповнений впевненістю та голодним до перемоги. Пор'є теж безсумнівно вже спить на шовкових простирадлах, як і я. Але ці люди є небезпечними. Вони молоді, голодні, впевнені в собі, мають вражаючі навички. Боротьба – це небезпечна гра, і шанс грає свою роль. СенДені, він тільки починає проводити такі великі поєдинки. Мені подобається, що він викликав мене, і я вважаю, що Дастін Пор'є – це ідеальний поєдинок. Думаю, саме його варто було викликати, і це той поєдинок, який він повинен був прийняти, оскільки це топ-5 у світі ветеран. Я другий номер у світі, я на межі боротьби за чемпіонський пояс. І якщо він був би на моєму місці, то зрозумів би, що найглупіша річ, яку я міг би зробити зараз, це провести такий поєдинок. Не те, що я не хочу, чи це звучить не цікаво мені, а абсолютно цікаво, але це бізнес, і на щастя, я не той, хто приймає ці рішення, оскільки б тоді я ніколи не був тут. Я б проводив би кожен бій. Думаю, Гейджі з Максом не хотів битися, але Дана натиснув чеком. Але Пор'є потроху вже списують, ставлять як трамплін для молодих та хочуть підтримати розкрутку свіжої крові.
Колишній чемпіон UFC у напівважкій вазі Джамал Хілл залишив грізне посилання для чинного володаря титулу Алекса Перейри. Алекс чудовий кікбоксер. Він показав усім, що може перемагати, але ММА – це не кікбоксинг. Я домінував над кікбоксерами відтоді, як тільки прийшов у зал. Я завжди спарингував із професіоналами, не було ніяких аматорів. Хто б не був чинним чемпіоном, коли я повернусь, він стане моїм opponent, так що я битимуся з Перейрою, у цьому немає жодних сумнівів. Все правильно, і це логічно, він має бути претендентом. І думаю, що це буде дуже цікава заруба, де у Джамала є шанси повернути свій пояс. Ерік Ніксік, тренер Френсіса Нганну, висловився з приводу майбутнього поєдинку з Ентоні Джошуа. У нашого хлопця завжди є X-фактор, це його сила. Не буду говорити, що Джошуа легше нокаутувати, ніж Ф'юрі, але скажу, що стилістично нам простіше буде зловити його. Джошуа зазвичай б'ється на невеликій ділянці рингу, добре працює джебом, але я думаю, ми зможемо нав'язати йому бій у телефонній будці, замість того, щоб ганятися по всьому рингу, як за Ф'юрі. Якщо Джошуа не буде працювати над стратегією перемоги над Нганну, то думаю, у хижака є шанси. А так, 50 на 50. Все ж не треба недооцінювати міць та досвід Джошуа. Друзі, ну а на цьому у мене все. Якщо тобі сподобалось відео, тисни на лайк та не забудь залишити коментар не менше 7 слів. Це допомагає у розвитку україномовного контенту. Також долучайся до мого Telegram-каналу, там ще більше новин. З вами були ММА в деталях. Обійняв та підняв. Завтра почуємось.